Відчуваєте тривогу? Як за одну хвилину допомогти собі за допомогою технік глибокого дихання? Треба розуміти, що техніки глибокого дихання, вони є універсальні при тривожності, при напрузі, при різних стресових ситуаціях. Тому що коли ми повільно і глибоко дихаємо, ми включаємо свою парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за розслаблення, якраз зниження стресу. Тому що коли ми в напрузі, в стресі, у нас включається симпатична, яка відповідає за реакцію, знаєте, бій або біжи, так, в цій ситуації. Я хочу розповісти пару технік, ви виберете, яка комфортна для вас, і використовуйте її. Треба саме перше розуміти, що це має бути діафрагмальне дихання, тобто через живіт. Тобто ви можете зараз сісти, максимально комфортно сядьте, приляжте, без різниці. Далі ви маєте вдихати через ніс. Саме перша техніка – це 4, 7, 8. 4 секунди повільно вдихаємо через ніс, через живіт. От пробуємо. На 7 секунд затримуємо дихання, взагалі не дихаємо. Далі 8 секунд видихаємо через рот соломинкою. І саме головне, пам'ятаємо про живіт, щоб дихання через живіт. Так? І так можна повторювати 3-5 хвилин до того моменту, коли ви відчуєте таке розслаблення. Друга техніка – це дихання за квадратом. Тобто ви дихаєте 4 секунди, також діафрагмальне дихання, 4 секунди вдихаєте через нос, повільно, далі 4 секунди затримуєте дихання, 4 секунди видихаєте через рот, також соломинкою. Далі 4 секунди затримуєте дихання і повторюєте також 3-5 хвилин або до того моменту, коли ви розслабитесь. Далі є техніка, яка, знаєте, на довготривале розслаблення, тобто її бажано виконувати від 10 хвилиночок, тобто 10 і більше. Вона називається 5-5, тобто це краще виконувати, коли ви вже максимально лежите, наприклад, перед сном, так? Ви лягаєте і також діафрагмальне дихання, носом вдихаєте на 5, 1, 2, 3, 4, 5, вдихаєте. Далі на 5 секунд видихаєте через рот. Так? Потім можете 1-2 секундочки перерву робити і повторюєте 10, десь 15 хвилин. Це досить ефективні, оці три техніки, вони досить ефективні техніки глибокого дихання, які допомагають вам знизити цю тривожність, напругу і стрес з вашого організму.